Вечеря. І на вечерю у мене торт фруктовий. Сьогодні купили. Ну, як писати під цим відео слово дієта? Так, як же його писати? Купляла для чоловіка, а самій аж просто слюнки течуть. Ось такий фруктовий торт. Ну що ж, я не та людина, яка може витримати, але вихід з положення є. Я візьму найменшу частинку цього торту. І це буде ось така невеличка полосочка. Зараз я її покладу собі на блюдце та питиму з чаєм. Ось вона. От і все. Тільки щоб пальці облизати. Більше нічого. Але жертва яка? З'ївши цей шматочок, до ранку вже треба буде нічого не їсти. А завтра не брати нічого мучного та калорійного. От яка розплата за цей невеличкий шматочок десерту. Якщо можете терпіти, не купуйте та не повторюйте моїх помилок. Витримуйте дієту повністю, стопроцентно. Бажаю вам смачного та спокійної, тихої ночі, щоб можна було поспати і вижити під час війни.